Продовжуємо кінотему рубрикою «Новатори».
Джек Пеланс, безумовно, один з них. Оскароносний актор, майстер драматичних ролей і людина з неймовірною харизмою.
А ще він завжди пишався своїм походженням. Пеланс – це псевдонім українця Володимира Палагнюка, чиї батьки приїхали з С Ш А незадовго до його народження.
Історія зірки світового масштабу, котрий робив Україну більш видимою у світі. Далі.
Перший українець, який отримав Оскар. Він має свою зірку на всесвітньо відомій Алеї Слави в Голлівуді, герой вестернів і найяскравіший актор минулого століття. Хто ж такий Джек Пеланс та як йому вдалося дістатися вершини Голлівуду?
So at least we know he's traveling under his own name.
For how long?
That's your problem.
This guy could look like anybody.
Джек Пеланс, справжнє ім'я Володимир Палагнюк, народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в сім'ї емігрантів з України.
Батько Джека Пеланса Іван Палагнюк був емігрантом із сучасної Тернопільщини, із мальовничого села Івано-Золоте. І, власне, він потрапив до Сполучених Штатів на початку ХХ століття, як і багато українців того часу, які приїжджали до Сполучених Штатів на заробітки. А мама нашого героя Ганна Грам'як була із Львівщини. За одними даними з самого Львова, за іншими десь поблизу Львова народилася. Але так чи інакше зустрілися вони вже в Сполучених Штатах Америки, одружилися і народили п'ятеро дітей. Наш герой Джек Пеланс, або ж Володимир, як його назвали при народженні, був середньою третьою дитиною в цій родині.
Юні роки Володимира пройшли у шахтарському містечку Латімер Майнз у штаті Пенсильванія. Окрім сім'ї Палагнюків, там тоді проживали ще багато етнічних українців. Більшість приїхали до США на заробітки, і саме середовище формувало в юному Володимирі любов до України.
Він говорив українською і в сім'ї, і з близькими друзями. І це заклало таку, знаєте, міцну основу його самосвідомості, самоідентичності національної, яка була певним таким стрижнем його особистості і яка пізніше почне його вирізняти серед усіх інших голлівудських зірок українського походження, тому що він чи не єдиний, хто наголошував на своєму походженні, не цурався його, а навпаки подавав це як свою певну таку от перевагу.
У молоді роки Володимир, як і його батько, працював на шахті.
Його життя починалося, як у більшості його однолітків, як у більшості дітей, таких от іммігрантів, працівників шахт. Він допомагав батьку і працював на шахті. Влітку працював, в час вільний від навчання.
Здавалося, цілком зрозуміло, що чекає на хлопця у житті – тяжка праця. Утім, Джек захопився футболом і хотів вступити до університету.
Він був доволі міцним, високим, в нього був зріст понад сто дев'яносто сантиметрів, сильним, витривалим. І він почав займатися футболом, причому дуже вдало, наскільки що виграв внутрішній чемпіонат в межах університету Північної Кароліни, і йому там запропонували навіть стипендію.
Проте футболом Володимир швидко перегорів. Казав, що у цьому виді спорту мало самого футболу, а багато комерції, грошей і реклами. Так у житті хлопця з'явився бокс.
Він здобув дванадцять перемог у п'ятнадцяти матчах, причому підряд, і здобував ці перемоги до п'ятого раунду, тобто досить швидко він здобував перемогу над своїми супротивниками. І завершилося це тим, що він отримав поразку, теж тепер уже його перемогли, і це спричинило думки, міркування про його подальшу долю.
Володимир поставив собі амбітну мету, хотів стати відомим актором, проте почалась Друга світова війна, і замість акторських курсів хлопець пішов на фронт.
Іде добровольцем до американської армії і потрапляє до військово-повітряних сил. Мав літати на бомбардувальнику, і за різними даними, чи то коли він був на тренуванні, чи то коли він здійснював патрулювання узбережжя Каліфорнії, сталася катастрофа, його літак загорівся, і він змушений був рятуватися тим, що з парашутом вистрибнув з цього літака, але обгорів, в нього була травма голови серйозна, і опинився на кілька місяців у лікарні. Йому зробили кілька пластичних операцій, і ці операції трошки змінили його зовнішність, скажімо так, в нього очі стали більш глибоко посадженими, з'явилися такі більш виразні вилиці, з'явилися шрами, які пізніше йому допоможуть грати різних ковбоїв, і якраз для вестернів це буде гарний образ.
Після одужання Володимир повернувся до повітряних сил, воював у Європі та демобілізувався аж тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Подейкують, що саме в армії він і взяв собі псевдонім.
Він згадував в одному із інтерв'ю, що саме в армії його почали називати на польський манер Поланський.
Після закінчення Другої світової війни Джек все ж таки вирішив йти до своєї мрії. Він мав пільги як ветеран і вступив до Стенфордського університету.
Спершу вивчає журналістику, а пізніше переходить на факультет акторської майстерності. І ось тут уже він почне торувати свій шлях як кінозірка майбутнє. Хоча давалося це йому непросто, він змушений був підпрацьовувати, Працював на різних роботах. Так, отут можемо певні навіть паралелі проводити з Рональдом Рейганом. Так, він був і рятувальником, і охоронцем, і барменом. Тобто він себе спробував у різних амплуа, скажімо так, ще до того, як він почав у цих амплуа грати на великому екрані чи на сцені.
Коли Джек закінчив навчання, йому було вже двадцять вісім років. Для актора-початківця трохи запізно. Проте українець не здався. Спершу попрацював журналістом, а потім перші бродвейські ролі. Не дуже вдалі.
Постановка називалася «Велика двійка». Це була така доволі прохідна, звичайна п'єса, яка не мала успіху, її доволі швидко зняли навіть із прокату, тому це була така от невдала перша спроба. Наступні дві вистави, п'єси, в яких він грав, так само не отримали належної уваги глядачів, критиків і теж протрималися буквально там по кілька тижнів.
Усе змінилося, коли Джек зіграв у виставі «Трамвай бажання».
Це культова вистава, насправді, в Сполучених Штатах, і більшість американців про неї чули, принаймні, якщо навіть і не бачили. І ось там нашому герою дісталася роль дублера основного актора Марлона Брандо, який був молодшим, який був яскравішим на той час, але, тим не менше, він мав певні проблеми, як будь-яка зірка, він не завжди був обов'язковим, часто міг забути не з'явитися на виставу. І ось тоді якраз Джек Пеланс мав його заміняти. І невдовзі він уже цілком замінив Марлона Брандо і грав уже як основний актор в основному складі цієї вистави. І оце вже був успіх, і його помічали, його запрошували.
Так Джек почав грати у телевиставах, у той час дуже популярних.
Тут він привертає ще більшу увагу кінопродюсерів, режисерів, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його запрошують до Голлівуду. Тут він знімається в фільмі, в кримінальній драмі «Паніка на вулицях». Це була перша його кіноробота. І режисером цього фільму був той самий режисер, який поставив «Трамвай бажання» на Бродвеї, Елія Казан.
У цьому фільмі «Паніка на вулицях» Джек зіграв дрібного гангстера Блекі, який заради грошей вчиняє злочин.
You two men, listen to me. I've got something to tell you.
Наступною була стрічка про морських піхотинців під час Другої світової війни «Палаци Монтесуми». Вона стала дуже успішною та касовою. Потім Джек зіграв актора Лестера Блейна у трилері «Раптовий страх». Саме за цю роль його вперше номінували на «Оскар». Це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ще одну номінацію Джек отримає вже наступного року.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його знову буде номіновано на премію «Оскар».
За роль стрільця Джека Уілсона у дуже відомому вестерні «Шейн». Це теж один з таких культових фільмів, дуже вдалих в комерційному плані. І за рейтингом Американського інституту ця кінострічка посідає третє місце в десятці найкращих вестернів американських за всі часи. Тобто ось тут Джек Пеланс зірвав великий куш і став, ну, справді зіркою вестернів.
Хоч Джека ми добре знаємо саме за ролями гангстерів, він не вважав вестерни якісними фільмами. Саме тому на деякий час поїхав до Європи, щоб там знятися у справжньому кіно.
Тут він теж мав доволі великий успіх, йому пропонують хороші ролі, і він знімається в багатьох країнах Європи, і в Німеччині, і в Британії, і у Франції, навіть в Гонконзі він знімався в кіно. Тобто на нього теж є тут попит, і його знімають, і найкращим фільмом за його участі, таким найбільш достойним, він сам вважав фільм, який мав назву «Презирство». І цей фільм режисера, відомого французького режисера Жан-Люка Годара, де йшлося про, якраз про бізнес, та, про цей Голлівуд, який Джек Пеланс не дуже любив.
Згодом Джек повертається назад у Голлівуд, його і надалі продовжують запрошувати зніматись. Графік розписаний на місяці. Свій Оскар Джек все ж таки отримає, але аж через сорок років після першої номінації. Це була роль ковбоя у комедії «Міські піжони».
The Oscar for Best Performance by an Actor in a Supporting Role goes to Jack Palance, City Slickers.
Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану отримує Джек Пеланс.
Вихід Джека Пеланса за нагородою у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, він був, очевидно, одним із найбільш яскравих моментів за всю історію отримання цієї нагороди від Американської кіноакадемії. Джек Пеланс, якому на той час було сімдесят два роки, і який, незважаючи на свій вік, перебував у відмінній фізичній формі, вирішив це продемонструвати. І от він виходить на сцену і, щоб якось вразити публіку, продемонструвати, власне, свою гарну фізичну підготовку, він відтискається від підлоги, причому робить це на одній руці. І робить ще заяву, що якби на двох, то я можу взагалі всю ніч це робити.
Та Джек був талановитий не тільки в акторській грі. Він писав дуже чуттєві поезії і займався живописом.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийде збірка його поезій «Лісове кохання». От, також він займався живописом, він був хорошим художником, переважно писав пейзажі, йому це дуже добре вдавалося. І от теж цікава така особливість його творчості, його картин, що на зворотах своїх картин він завжди писав якийсь вірш, поезію, яка, як йому здавалося, краще розкриває те, що він зобразив на полотні.
А ще мав дуже красивий хрипкий голос, добре співав і грав на бандурі.
Not knowing that the sheriff paid a bounty for men like me who didn't have a penny to their names.
Щодо особистого життя, Джек був двічі одружений, мав трьох дітей від першого шлюбу.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він одружується з американською акторкою, яку звали Вірджинія Бейкер, і прожили вони разом вісімнадцять років, доволі довго. Народили трьох дітей, двох доньок і одного сина, і донька старша Голлі і син Коді також обрали акторську кар'єру собі, і із донькою Голлі Джек Пеланс навіть пересікався на знімальному майданчику, мали вони спільні проєкти. На жаль, молодший син помер ще до Джека Пеланса. Так само пізніше, вже після розлучення, загинула дружина Джека Пеланса Вірджинія Бейкер, коли переходила дорогу і збила машина. От, але була і друга жінка важлива, яка відіграла велику роль в житті Джека Пеланса. Це була його друга дружина Елейн Роджерс, з якою вони прожили двадцять років і з якою він відчував і натхнення, і на зйомки в кіно, і на писання поезії, на малювання.
Під час кожного інтерв'ю актор наголошував, його справжнє ім'я Володимир, а прізвище Палагнюк. Журналісти перепитували та не могли зрозуміти, де його батьківщина, а Джек гордо відповідав, що він українець.
Prefer to have your name pronounced, and how is it too often mispronounced?
Як вимовляти ваше ім'я?
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
Крім того, Джек брав активну участь у житті української діаспори, часто грав на бандурі, співав наших пісень. А ще приходив у гості до шкіл, де навчаються українські діти.
Це був дуже такий надихаючий приклад для української молоді не цуратися свого походження, не відокремлюватися від нього, зберігати свою ідентичність і розуміти, що навіть не ставши стовідсотковим американцем, а зберігаючи частину себе, оцю от українську частину себе, ти можеш стати відомим, ти можеш бути популярним, ти можеш бути навіть голлівудською зіркою і при цьому залишатися українцем. Це дуже важливо.
Також він був учасником важливих для нашої діаспори подій, як от відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку у Вашингтоні. Тоді Джек декламував усім відомий вірш Кобзаря.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в сміху на чужині.
Однаковісінько мені.
А якось Р Ф хотіла вписати Джека Пеланса до своїх відомих акторів та митців. Під час тижня російських ночей дві тисячі четвертого року в Лос-Анджелесі йому хотіли дати звання народного артиста Росії, та Джек відмовився.
Коли його запросили на сцену, він проявив зовсім іншу позицію. Він дуже рідко, різко і чітко артикулював, що вибачте, я не зовсім розумію, чому я тут. Я українець, я не росіянин. Він це сказав дуже чітко, так, щоб всі це чули і всі це зрозуміли. Він сказав, я себе почуваю тут не в своїй тарілці, я, я не повинен тут бути, тому буде краще, якщо я і мої друзі підемо. Він, його дружина, його друг, який його супроводжував, встали і вийшли. Це був демарш, так, це був такий скандальний вчинок.
Джек Пеланс прожив довге, насичене та щасливе життя, помер у вісімдесят сім. Його кінокар'єра тривала понад п'ятдесят років. За цей час він зіграв десятки різних ролей. Був гангстером, грав Дракулу, пірата, проте найбільше мріяв на екрані перевтілитися у Тараса Бульбу. Ця мрія так і не здійснилась. Він – володар Оскара, Золотого глобуса, Еммі. Його ім'я прогриміло на весь світ, і він завжди пишався тим, що є українцем.